Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну, це саме той варіант, коли абсолютно не суперечить одне іншому і мрії, і дії. Це до слів Анни Ільницької, які ми мить тому почули. Ну, а просто зараз від цієї хвилини і упродовж найближчих 2 годин в одному товаристві з вами буду я. Називаюся Олег Білецький. Нині восьмий день квітня, це є вівторок, і найближчих 2 години у нас 4 теми заплановані на найближчих 2 години. Які саме теми, про що саме йтиметься, про все розповім по порядку. Ну, але розпочну з цитати. Вони бомбардують як божевільні. Саме такими словами Дональд Трамп критикує Росію за посилення атак на українські міста, але чи піде далі, аніж слова? Про це поговоримо. Американська політика і останні заяви американського президента. Про них за мить. Далі ультиматум для Китаю. Якщо Пекін не скасує запроваджені напередодні обмеження, то американські мита зростуть до навіть 50%. Тут йдеться про мита щодо Китаю. За 25 хвилин детально про митну політику. Ну і на наступну годину заплановано ще дві теми. Майже 80% прихильників республіканської партії США проти надання допомоги Україні. Такими є результати опитування видання The Wall Street Journal. Про ці цифри згадаємо на початку наступної години. Ну і ще одна тема для вас. Володимир Зеленський підтвердив перебування українських військ у Білгородській області РФ. Ситуація на фронті – заключна тема етеру, але від того вона не менш важлива, і їй ми присвятимо окремий блок. Просто зараз до нас на зв'язок виходить Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info. Власне, з ним і будемо обговорювати ось ці останні заяви Дональда Трампа. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, вітаю українців.
Отже, Трамп критикує Росію за те, що вони продовжують бомбардування українських міст. Це була спільна зустріч, можна сказати, навіть спільна заява із прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. Було це все в Білому домі. А так як він про це сказав, я зацитую тут, звичайно, інтонацію я не передам, але суть є такою. Мені не подобається, каже Трамп, те, що відбувається із бомбардуваннями, тому що вони, тобто росіяни, бомбардують як божевільні просто зараз. Ну, я вже сформулював ось це запитання, та я думаю, що на нього варто шукати відповідь, окрім констатацій, окрім слів, чи будуть якісь дії після такої оцінки Трампа?
Принаймні, Дональд Трамп обіцяв це робити під час передвиборчої кампанії. Тобто він казав, якщо росіяни не будуть йти на поступки, не будуть робити кроки в напрямку деескалації та миру, Дональд Трамп по всій, згідно цих обіцянок, має збільшити допомогу Україні, має накласти санкції на Росію, на російську економіку, щоб унеможливити їй отримувати додаткові кошти, які вона інвестує на війну. Тому нам залишається, розумієте, нам залишається чекати, принаймні побачити, які будуть наступні кроки, але оцінюючи ті процеси, які сьогодні відбуваються з Сполученими Штатами Америки, навряд чи може дійти мова до якихось санкційних моментів, адже Адже Росія є однією з тих країн, на яку взагалі не були накладені так звані тарифи. Так? Тому навряд чи Дональд Трамп буде різко міняти свою думку сьогодні. Хоча він, як то кажуть, лідер такий, який швидко може змінювати своє ставлення, тому, можливо, навіть щось зміниться. Але станом на сьогодні Дональд Трамп радше швидше прозріває від того, що не реалізовуються його вимоги, не реалізовуються його, скажімо так, обіцянки по відношенню до Росії та України. Ну, тобто він з одного боку налагоджує двосторонні стосунки, але того, що ми називаємо ставлення до війни, ніяких змін не відбувається взагалі. Тому, мабуть, це є свого роду певне таке розчарування Дональда Трампа, яке, мабуть, може бути пов'язане саме з тим, що він недооцінив справжню природу стосунків з Кремлем і розуміння того, що Путін, говорячи одне, завжди робить зовсім інше.
Але добре, ось це прозрівання, які воно може мати наслідки, тому що тут завжди є така спокуса або можливість навіть для американського президента сказати одну дуже просту річ. То не я, то вони. І, відповідно, якщо вони не хочуть закінчувати, і не надто треба розбиратися, хто в якій послідовності, хто є причиною, що є наслідком, просто вони там собі не хочуть. Ну то і проблеми ніби немає. Тобто він спробував, не вдалося, відпустив.
Ну і для цього створюються всі умови, як на мене, так? Тобто Дональд Трамп навряд чи буде визнавати неефективність своєї стратегії по відношенню до Росії і так званого тиску, який він планував застосувати по відношенню до Росії. Ця стратегія не буде реалізована, тому має бути, як ми це називаємо в бізнесі, стратегія виходу. Так? Тобто ти маєш спрогнозувати, як ти маєш вийти з некомфортної тобі ситуації без ризиків і втрат для власного іміджу. Тому, очевидно, це може бути такою історією, коли Дональд Трамп може сказати, типу, ну, я зробив все, що міг. Тим більше перед нашим ефіром ваші колеги зацитували опитування, яке проводилося серед республіканців. Більшість республіканців не підтримують подальшу підтримку України. Ну, воно, в принципі, і логічно, зважаючи на те, що в бюджетних дискусіях, які постійно ведуться в Сполучених Штатах Америки, немає коштів, закладених для України. Тобто ми вичерпуємо те, що ще було закладено за попередньої адміністрації. Ну і напрацьовуємо можливості з європейськими партнерами, щоб це якось якимось чином замінити цей великий геп. Очевидно, можуть шукатись такі персони, як Дональд Трамп, навряд чи будуть визнавати свої помилки. Хоча зараз видно в його голосі, власне, от те, що він лише спостерігає, він не відчуває, що немає такого впливу на Росію, яку він собі приписував раніше. Ну і він просто опуститься до рівня, коли його, і зараз це видно, його більше цікавить двосторонні стосунки з Росією, аніж те, що відбувається війна. І, мабуть, відстороненість від цього – це є один з тих мотивів, який Трамп буде все частіше і частіше повторювати.
Ну, а в такому разі, що мотивує його на подальше зближення з Росією? Тобто це суто фінансовий інтерес, чи йдеться про якісь політичні, а може навіть геополітичні чинники? І одразу ми згадуємо про Китай.
А ви знаєте, тут можуть бути різні рівні симпатії, так би мовити, включно з фінансовими, економічними, так, то те, що ми називаємо, те, що приносить прибуток, ну і певне таке психологічне, мабуть, симпатія образу Путіна, який Трамп неодноразово озвучував в своїх виступах. Так, тобто він називає Путіна великим лідером, він називає модель авторитарного правління як ефективнішу за демократичну, і ми це бачимо, наприклад, сьогодні в змінах, структурних змінах, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Звичайний приклад, до сьогоднішнього моменту Федеральна резервна система, скорочено ФЕД, була абсолютно незалежною інституцією. Федеральна резервна система моніторить і контролює роботу фактично національних банків, податкової, ну і всіх. І це головний орган контролю фінансово-монетарної політики Сполучених Штатів Америки. І це був теж орієнт і незалежність федеральної системи від влади. Вона демонструвала певну стійкість фінансово-монетарної політики, що було певним орієнтиром для багатьох інвесторів. Ну, тобто, якщо ви, наприклад, вирішили позичити Сполученим Штатам гроші свої, так, то це означає, що ви можете бути спокійні, стабільність долара забезпечена саме грамотною політикою і незалежною політикою Федеральної резервної системи. Сьогодні Білий дім намагається взяти контроль над Федеральною резервною системою і створиться так званий тіньовий керівник, якого призначає міністр фінансів, всім відомий. Тобто це є спроба взяти контроль над головною і, мабуть, єдиною незалежною інституцією фінансово-монетарної політики Сполучених Штатів Америки. Це несе за собою певні ризики, очевидно, нестабільності, ну і втрачається довіра до стійкості долара. Тому ось це вам один з прикладів, як Трамп реалізовує свої такі авторитарні симпатії, свої авторитарні, скажімо так, методи управління. Ну і це відбувається абсолютно відкрито, без будь-яких, знаєте, дискусій. Це може продовжуватися до того моменту, допоки республіканці мають контроль над двома інституціями законодавчими, тобто Сенат і Конгрес. Зараз це виглядає більше як формування персоналістського режиму, що, очевидно, є співзвучно з тим режимом, який вже роками працює в Російській Федерації.
Ну, Я тут якраз про наслідки хотів би і детальніше говорити. Тобто, очевидно, те, про що ви говорите, фінансова система Сполучених Штатів Америки, вартість валюти, тобто американського долара по відношенню до інших валют світу. Ми на прикладі гривні напередодні теж в цьому переконалися. Це там ціла низка чинників, наслідків, які є, які ми маємо. Але повертаючись до Росії, напередодні речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що Росія, точніше, Владимир Путін підтримують ідею щодо необхідності припинення вогню в Україні, але спершу потрібно відповісти на цілу низку запитань. Ну і там далі вони були перераховані, мовляв, ці запитання. Але чому я цитую це і згадую це саме конкретно в цьому моменті? Це теж є, ну, певним таким наслідком політики Дональда Трампа. Але повстає питання, для чого Дональдові Трампу ось така, ну, скажімо так, ось таке позиціонування Росії, яка фактично змінює правила на ходу і цим самим, скажімо так, ставить під сумнів авторитет і спроможність американського лідера до жорстких рішень.
Ну, знову ж таки, повторюсь, це є одна з характеристик того, як формується персоналістський тип правління. Тобто, коли інституції ставляться на задній план, тобто інституції як один з інструментів балансування влади, тобто коли влада не належить одній людині, а Дональд Трамп намагається це перекроїти. Тобто, тільки маючи контроль над всіма інституціями, ти можеш провадити ту політику, яка тобі подобається. Тобто зовнішня політика не будується на основі стратегічного бачення країни, а радше на симпатіях і бажаннях лідера, який бажає її реалізувати. А як оцінюючи ті факти, які зараз ми бачимо за останні кілька місяців, вони свідчать саме про те, що Сполучені Штати Америки максимально швидко хочуть зблизитись з Росією, мабуть, з двох причин. Перше, я вже говорив, це економічні, торгово-економічні, радше тут економічні і стратегічне партнерство в Арктиці, яке дуже сильно десь, мабуть, розбурхує уяву і ось цих таких великих прибутків, які з росіянами можна робити, що раніше, в принципі, американці і робили до 2014 року. Ну і, мабуть, друга є ціль – це якось відлучити Росію від Китаю. Тому що тут ще працює ось ця така давня американське твердження, що поєднання Китаю та Росії разом несе надзвичайно потужний інструмент зменшення впливу та втрати лідерства для Сполучених Штатів Америки. Тому, мабуть, це. Але навряд чи було би наївно вважати взагалі, що план Трампа може остаточно від'єднати Росію від Китаю. В якихось окремих проєктах, можливо, І буде партнерство. Але сьогодні Росії Сполучені Штати потрібні для того, щоб максимально, перше, від'єднати від Європейського Союзу, щоб європейці залишилися самі, ну і будуючи двосторонні стосунки, тим самим впливати на тих же європейців через зняття, через механізм зняття санкцій, ну і показати, особливо підтвердити оцю легітимність Путіна, що все, що він робив до того, мало свій певний сенс. Ну, тобто війна, повномасштабна війна Росії проти України мала свій сенс в уяві Путіна, якщо сьогодні Дональд Трамп говорить те саме по відношенню до Гренландії чи до Канади, особливо до Гренландії. Тобто, якщо Дональд Трамп лякає вторгнення в Гренландію, це означає, що Путін мав рацію. Це дає можливість абсолютно змінити ось цю онтологію світопорядку, яка будувалася на стримуванні авторитарних держав від порушень, щодо порушень усталених правил, які були сформовані після Другої світової війни, а саме міжнародний порядок, який гарантував недоторканність кордонів та повагу до суверенітету інших країн. Зараз в цій логіці будь-хто може, маючи потужну армію, ядерну зброю, може просто вирішити змінити історичні кордони, тобто фактор історичних кордонів, він повертається на авансцену. Тобто кожна країна в Європейському Союзі або навіть на світовій мапі має своє уявлення і свою правду щодо тих кордонів, які будуються на історичній певній ідеології. Тобто навіть та ж Угорщина, та, яка була колись в набагато ширших кордонах, сьогодні собі представляє свою територіальну експансію десь, мабуть, не в тих кордонах, в яких сьогодні перебуває ця країна. І звідси будується вся політика, і будується фактично ось ці такі персоналістські типи правління, які дозволяють застосовувати силу проти тих, хто є неугодний. Ну і плюс консолідація суспільства довкола лідера, харизматичного лідера, персонального лідера, який вибудовує цю таку схему зовнішнього ворога. Є вороги довкола, ми повинні об'єднатись, щоб дати відсіч цим ворогам. Тому, тобто це є така характеристика, ну, зміни ось цієї парадигми, онтології світопорядку, особливо в Європейському Союзі, що в принципі не означає, це не є катастрофа, адже праворадикали не мають сьогодні такого великого впливу, на який вони сподівались, але в певній мірі ось цей тренд праворадикальний, він є доволі таким динамічним, і це видно навіть по Німеччині, навіть після виборів, коли ми говоримо про що Фрідріх Мерц потенційно може бути канцлером, але він ще поки не став канцлером, тому що йдуть дискусії щодо коаліції. І якщо ця дискусія буде провалена, якщо вона буде затягуватись, то, очевидно, Німеччина може потрапити в дуже глибоку політичну кризу, що ще більше послаблює Європу. А це те, що потрібно Путіну, це те, що потрібно Трампу. Адже єдність – це є їх найбільший ворог.
Ну добре, але в такому разі комунікація на рівні Вашингтон-Брюссель, як вона в подальшому буде відбуватися, тому що тут вже доходить, знаєте, до каламбурів, фактично, є певне пояснення про те, що Євросоюз не обговорює з адміністрацією Дональда Трампа, можливо, пом'якшення санкцій проти росіян. Власне, це слова головного санкційного чиновника ЄС Девіда О'Саллівана. Уявити собі, щоб це питання просто стояло на порядку денному, якось там дискутувалося ще певний період тому, ну, було би важко. А зараз доводиться фактично підіймати цю тему і навіть спростовувати. Тобто, навіть враховуючи те, що там ніби немає новини як такої, тому що дискусії не було, але наявність цієї теми на порядку денному – це вже є, ну, досить негативний сигнал.
Ви знаєте, я думаю, нам потрібно сьогодні дуже уважно слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні, особливо в Офісі президента, адже до Києва приїжджає урядова делегація з Бельгії. Бельгія сьогодні володіє найбільшою кількістю грошей, так званих заморожених російських активів. Це понад 200 мільярдів євро. І Бельгія поки не прийняла рішення, як розподіляти ці кошти. Тобто вони залишаються на рахунках відповідних інституцій фінансових, і йде дуже велика кропітка робота української делегації. Зокрема, тут, знаєте, в цьому випадку, коли <laughs> уряд, Офіс президента і громадські організації працюють разом для того, щоб добитися певної цілі, і щоб кошти, які заморожені сьогодні на єврорахунках, вони не були в кінцевому випадку розморожені і передані Росії. А ця небезпека є, тому що червень буде один з ключових місяців, коли будуть або продовжені санкції проти Росії, або будуть просто зупинені. Ми бачимо чітко, Угорщина грає свою гру, і є достатньо одного голосу, і санкції не будуть продовжені. Тобто сьогоднішній день важливий з точки зору того, що ми, мабуть, побачимо сигнали і будемо уважно слідкувати за тим, що говорить урядова делегація з Бельгії щодо коштів, про які я говорю. І, мабуть, з цього ми зможемо прогнозувати, Олеже, дивитись, якою може бути політика далі. Адже зараз у нас залишається фактично 2 місяці роботи до того, щоб дійти до ось червня, і де ми побачимо, будуть продовжені санкції чи ні. Тому, я думаю, ця консолідація, яка сьогодні є довкола представників влади, вона є надзвичайно важливою, і ми маємо уважно дивитися за тим, які будуть наслідки сьогоднішньої зустрічі. А з цього вже можемо тоді будувати подальші прогнози.
Ну, з того, що я розумію, там йтиметься так само і про військову підтримку, тому що військове, скажімо так, військово-політичне керівництво так само буде присутнє, бельгійське, тобто під час цього візиту тут у Києві ми будемо дійсно до цієї теми ще повертатися. Але ви сказали теж про ось цей принцип прийняття рішень в Європі, мовляв, там найближчі дні, може найближчі тижні будуть визначальними. Наскільки ви припускаєте, що можливо буде переглянути правила гри, або точніше правило прийняття рішення, коли зараз дійсно будь-яка країна може заветувати, ну але з'являються ось такі припущення про те, що це неправильно і ну приймати рішення в Брюсселі можна буде банальною більшістю голосів, тобто без права вето.
Ви знаєте, тут ми з вами неодноразово на цю тематику говорили, і ми в наших програмах спільних навіть рекомендували європейцям переглянути ось механізми голосування. Адже, очевидно, коли змінюються часи, і сьогодні знаки часу говорять про те, що консенсусне прийняття рішень, тобто коли всі члени Європейського Союзу голосують за, що в принципі відповідає правилам і філософії євроспільноти, коли всі мають бути окей, так би мовити, з певним рішенням. Війна вносить корективи не тільки в нашу з вами реальність, а вона вносить в реальність теж Європейського Союзу. Тобто не можуть гальмуватися важливі для Європейського Союзу рішення, якщо одна країна є проти. До цього моменту вдавалося Угорщину завжди зупиняти і, як то кажуть, схиляти на свій бік завдяки грошам. Тобто гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють. І тому в цьому плані Орбан, отримуючи, шантажуючи Європу, отримав завжди певні кошти. І приклад цьому був 2023 рік, грудень місяць, коли голосувалось важливе рішення щодо України, щодо початку технічної частини вступу до Європейського Союзу. Тобто, коли ми переходили на рейки синхронізації нашого законодавства з Європейським Союзом. А тоді, ми пам'ятаємо, Орбан вийшов попити кави, і ця кава йому коштувала, ну, йому ще заплатили за цю каву 10 мільярдів євро. Ось таким чином вдалося. Але ви ж собі представте, якщо на кону 200 мільярдів на рахунку заблокованих, якщо росіяни скажуть Орбану, 10% від цих грошей є твої гроші, як ви думаєте, буде Орбан довго думати, на кого робити ставку?
Зважаючи на те, що він...
Ну, очевидно, що та кава буде коштувати інших грошей вже в такому разі, фігурально висловлюючись.
Розумієте, такі реалії.
Угу.
Ми маємо це чітко розуміти, і тому я ще раз повторюю, що зараз є надзвичайно важлива ця консолідація влади, опозиції, громадянського суспільства, дипломатії, медійників, які працюють в Європі, так, для того, щоб консолідувати єдину національну позицію по відношенню до цих коштів. Сьогодні вона буде озвучена, я так припускаю, в Офісі президента, главою нашої держави. І, відповідно, буде надано, це буде, мабуть, одна з тих таких ключових спроб достукатися до уряду Бельгії, щоб вони прийняли курс. Мова не тільки про курс України, ми не хочемо цих грошей, але щоб це рішення було прийнято спільно з тими країнами Європейського Союзу, які теж на своїх рахунках мають російські гроші і готові їх інвестувати, ну, передавати, наприклад, в виробництво зброї, в розбудову інфраструктури. Мова не йде про те, що 200 мільярдів кешу мають переїхати до України. Ні, це не так. Мова про те, що ці кошти мають працювати, а не лежати мертвим грузом. Бо є інші російські активи, які теж під санкціями, але вони працюють і вони приносять певні прибутки. Тому в цьому плані з цими прибутками зрозуміло, вони вже там в певній мірі розподіляються. А ось цих 200 мільярдів, оце мертвий груз, який має, ну, якось запрацювати. Очевидно, якщо він не працюватиме на користь зміцнення Європейського Союзу, України і безпеки найголовніше. Найголовніше – це безпека в Європі спільно з Україною, бо вона єдиним інструментом безпеки і гарантією безпеки – це є зброя, яку виробляє Україна спільно з європейськими партнерами для власного захисту, то тоді ці гроші просто будуть розморожені. Росія. І це буде останній такий сигнал, що агресія, яку почала Росія, вона фактично отримала легітимізацію.
Угу.
Ця легітимізація пояснює, що ти можеш почати війну хоч завтра, байдуже, що тобі розблокують, заблокують гроші, але пройде час, і ти доб'єшся свого результату. І це буде тоді, ну, фактично катастрофа, ну, в Європейському Союзі. Європейський Союз тоді буде в певній мірі навіть, ну, такий дезорієнтований. Я бачу цю дезорієнтацію, тому що є еліти, які тягнуть за Росію, і, очевидно, вони будуть тільки збільшувати свою... Ну, а Путін матиме всі шанси вчергове заявити, що те, що він робив, він робив все правильно.
Угу. Я вам дуже дякую, Тарасе, за те, що знайшли час для аудиторії. Нагадаю, Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info, з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.